Добрий день, шановні слухачі! Вітаю вас на черговому роз'яснювальному заході стосовно актуальних питань з реалізації податкового законодавства. Сьогоднішня тема – реалізація пального у розумінні Податкового кодексу України. Поняття «реалізація підакцизних товарів, продукції» наведено в пункті чотирнадцять один двісті дванадцять Податкового кодексу України і означає будь-які операції на митній території України, що передбачають відвантаження підакцизних товарів, продукції згідно з договорами купівлі-продажу, міни, поставки та іншими господарськими цивільно-правовими договорами з передачею прав власнику або без такої, за плату компенсації або без такої, незалежно від строків її надання, а також безоплатне відвантаження товарів, в тому числі здавальницької сировини, реалізацію суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів та інше. Реалізація пального або спирту етилового – це будь-які операції з фізичної передачі, відпуску, відвантаження пального або спирту етилового з переходом права власності на таке пальне або спирт етиловий чи без такого переходу, за плату чи без такої плати на митній території України з акцизного складу, акцизного складу пересувного та до акцизного складу пересувного, до акцизного складу пересувного для власного споживання чи промислової переробки, будь-яким іншим способом. Поняття реалізація спирту етилового застосовується виключно для суб'єктів господарювання, що здійснюють діяльність з виробництва спирту етилового. Зверніть увагу, не вважається реалізацією пального операції з фізичної передачі відпуску відвантаження пального на митній території України у споживчій тарі ємністю до п'яти літрів включно, крім операцій з реалізації пального його виробниками, та при використанні пального, з якого сплачено акцизний податок, виключно для потреб власного споживання чи промислової переробки, суб'єктам господарювання, які не є розпорядниками акцизного складу. Також щодо реалізації талонів та смарт-карток. Нагадаю, що відповідно до підпункту двісті дванадцять три чотири пункту двісті дванадцять три статті двісті дванадцять Податкового кодексу України особи, які здійснюватимуть реалізацію пального або спирту етилового, підлягають обов'язковій реєстрації як платники акцизного податку контролюючими органами за місцезнаходженням юридичної особи, місцем проживання фізичної особи підприємця до початку здійснення реалізації пального або спирту етилового. Відповідно до інструкції про порядок приймання, транспортування, зберігання, відпуску та обліку нафти і нафтопродуктів на підприємствах і організаціях України, затверджений наказом Міністерством палива та енергетики України Міністерства економіки України, Міністерства транспорту та зв'язку України, Державного комітету України з питань технічного регулювання та споживчої політики від двадцятого нуль п'ятого дві тисячі восьмого номер двісті вісімдесят один талон – це спеціальний талон, придбаний на умовах та відпускною ціною, обумовленою номіналу, що підтверджує право його власника на отримання на А З С фіксованої кількості нафтопродукту певного найменування та марки, які позначені на ньому. Операції з продажу третім особам пального за допомогою талонів, при якій не відбувається фізичної передачі, відпуску відвантаження пального споживачу, не належать до операцій з реалізації пального у розумінні підпункту чотирнадцять один дванадцять пункту чотирнадцять один статті чотирнадцять Податкового кодексу України. Отже, у разі, якщо суб'єкт господарювання здійснює операції лише з талонами та або смарт-картками на пальне без реалізації пального у розумінні підпункту чотирнадцять один двісті дванадцять пункту чотирнадцять один статті чотирнадцять Податкового кодексу, при цьому договором передбачено постачання талонів карток як торговельної послуги на отримання палива, то такими операціями у суб'єкту господарювання не потрібно реєструватись платником акцизного податку з реалізації пального. Об'єкт оподаткування акцизним податком при цьому не виникає. Дякую за увагу!